Тисячу років тому, коли втікала в нікуди беззахисна донька вбитого короля Англії Гаральда Другого Годвінсона Гіта Уесекська, щоб насильно не видали її заміж за вбивцю батька, король-самозванець кинув навздогін вірних псів та попередив всіх королів та королев Франції, Німеччини, Данії: якщо приймуть і пригріють втікачку, то піде війною, спустошить і помститься, бо ж королівський титул Гіти був йому дуже потрібний. Ніхто в Європі не подав допомоги принцесі, бо ніхто не хотів війни. Єдиною, хто не побоявся і кинув виклик вбивці і самозванцю, була королева Норвегії Єлизавета, донька будівничого Софіївського собору, князя Київської Русі Ярослава Мудрого, наша королева. Вона була в Європі відома як Елісіф. Після вбивства її чоловіка Гаральда Третього Єлизавета правила Норвегією, іншими словами, була королевою вікінгів. І ось ця княгиня.